Шах і мат, атеїсти, бо боженька послав нам оновлення до Android T V дванадцять на Nexon X десять. Десь так. Коротше кажучи, це я шуткую, але дійсно Nexon X десять сертифікований T V-бокс з Netflix, з H D R десять і десять плюс, з різноманітними плюшками, з Android T V і з голосовим пультом Bluetooth, звісно, знову повторюю, з повною сертифікацією отримує Android T V дванадцять. І сьогодні ми зробимо на це огляд на каналі Технозон Україна. Поїхали. Слухайте, ну, по-перше, скільки зараз коштує Nexon X десять? Ну, десь скільки? А ну, Лисиця, скажи, десь приблизно дві тисячі чотириста. А ні, стоп, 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 Лисиця. Це буде, знаєш що? Закинь, будь ласка, в опис під цим відео хлопцям посилання. І скільки б він не коштував, з офіційною гарантією від Nexon точка U A ми вам даємо ще п'ять відсотків знижки. Промокод. Розмістили промокод. І ще, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші ось такі цікаві огляди. Коротше, посилання ви зрозуміли де. Але що ж в нас вийшло? Ми робили повний огляд на Nexon X десять на Android T V одинадцять, і, звісно, він зайшов. Він дуже класний T V-бокс. Це аналог Homatics R-Box чотири K Lite, повний аналог, але з офіційною українською гарантією під брендом Nexon X десять. І коштує приблизно стільки ж, як і е, у Китаї. Тепер, ну, бачимо позаду мене, давайте так, зробіть мені вже малого, маленького хлопця, монтажники, а тепер будемо з вами оговорювати. Отримання Android T V дванадцять буде масовим досить скоро. Зараз ви вже можете отримати Android T V дванадцять на Nexon X десять, якщо напишете продавцю на Nexon точка U A, і вони зроблять вам оновлення, скажімо так, у ручному режимі, це теж можливо. Далі, що ми отримуємо тут додатково? Додатково ми отримали дуже крутелезні функції, якщо ми підемо зараз у налаштування, все те саме. Тобто ми можемо керувати нашим пультом, нічого не поламали, нічого не зламали, телевізором, саундбаром, звуковою панелью, бо в ньому є додаткова інфрачервона опція. Це, по-перше, все добре, ми перепровірили, все працює. До того ж, працює нормально ЦИК. Якщо піти у параметри пристрою, про пристрій, ми бачимо, що це Box R Lite чотири K на версії Android T V дванадцять. А далі в нас є App Key Definition, звісно, так і залишився, нічого не змінилось, де ми можемо переназначати ось цю кнопку на чотири К. Далі ми йдемо у зображення та звуки. Тут у нас основна відмінність, бо ми бачимо, що в нас є відповідно до частоти кадрів контенту. В нас з'явився автофреймрейт, при тому, що без плавного переходу, з плавним переходом, повний, повний варіант автофреймрейту, дуже прикольно працюючий. До того ж, в нас є H D R адаптивний. Ну, зараз ви бачите вставочку, де ви бачите адаптивний H D R для будь-якого контенту, спокійно працює H D R десять, десять плюс.
Більш нас тут істотно нічого не змінилося. Screen Resolution, якщо піти і подивитись, то ми підтримуємо від, ну тут ми бачимо сімсот двадцять, але ви вставку бачите від п'ятсот сімдесят шість пі. Далі, сам по собі ейч ді ем ай цик також тут прикольний, можна керувати ще й гучністю, якщо підтримує телевізор через цик керування гучністю, теж все працює. І у додаткових налаштуваннях звуку ми можемо тут робити деякі налаштування по типу ай сі чотири, е, розширення діалогів і інших. Е, стосовно п'ять один звуку, він підтримує Dolby Digital, Dolby Digital Plus, Dolby Atmos, е, наприклад, у Netflix він буде працювати дуже-дуже добре. Netflix працює, тобто я зараз увійду, там, я не буду вже показувати вставки, можете піти і подивитись оригінальний огляд, ми там показували абсолютно усі його можливості. Netflix теж працює, е, з Dolby, е, ну зараз в мене три де звук просторовий, е, якщо під'єднати до ресиверу буде п'ять один звук, буде а Dolby Atmos через Dolby Digital Plus і, звісно, буде ейч ді ар контент. Теж все ідеально. Ну, давайте вже, так, так що ви ж можете не повірити мені, що, що воно працює. Давайте я вмикаю і, і дивлюся, і просто-напросто натискаю, і будемо дивитися. Ось, будь ласка, все, все пішло. Ідеально. З Netflix все ідеально. Так як, наприклад, і з YouTube чотири ка. Зараз ми ще подивимось у Vimu Media Player діагностику усі можливі режими перемикання, щоб ви розуміли, що автофреймрейт працює. Якщо піти у наш YouTubeчик, давайте, де там бібліотека? Я тестував, звісно, на дика, на дикій річці. І ви бачите зараз вставочку на дику річку, де він відпрацьовує чотири ка, шістдесят еф пі ес, звісно, з ейч ді ар і ще й у ей ві один котику. Це теж все просто ідеально працююче. Я не бачу жодного моменту, чому б воно було погане. А давайте так, ді ар ем Info, Amlogic ес дев'ятсот п'ять ігрек чотири, все як і було. Давайте дивимось, що в нас тут. сі ен сі Clear Key, будь ласка, є. В нас Widevine ел один ді ар ем є. Ну, все так, також і Microsoft PlayReady ді ар ем є. Нічого в нас не порушено і не, не зламано. Якщо піти у, наприклад, тест, то ми бачимо, давайте подивимось, скільки. Для мене, для мене важливо, щоб це був п'яти гігагерцовий нормальний Wi-Fi. І все. Давайте, чекаємо двісті тридцять мегабіт, двісті шістдесят, а ну давай, двісті сімдесят, двісті вісімдесят, та ладно, а ну триста буде, двісті дев'яносто сім, ну триста мегабіт на завантаження. Все працює. Пульт не відвалюється, Wi-Fi не відвалюється, Android ті ві, ті ві дванадцять офіційний, сертифікований. А, можемо, я відразу кажу, що я його рекомендую. Якщо піти зараз у Vimu Media Player, ви побачите зараз а, також вставку з діагностики, що він дуже-дуже прикольно. А тут ми теж бачимо усі частоти, і дрібні, і цілі, він підтримує усі частоти для автофреймрейту. Тобто буде працювати, наприклад, у Vimu, у тих додатках, які підтримують цей автофреймрейт, Я дивлюсь саме через Vimeo, через деякі ще додатки, але в основному зараз я дивлюсь Nexon T V. Я її тільки ввимкнув після оновлення. Я от піду у Google Play Store, піду покажу вам Nexon T V, як встановлюється. Ось, будь ласка, Nexon T V для Android T V дуже крутелезний кінотеатр з дуже крутелезними каналами і ще й коштує дешевше усього на ринку. Я теж, знаєте як, посилання закинемо теж, так? Посилання на Nexon, на його тарифи з там більше ніж десять тисяч фільмів, і при тому за підписку дешевше ніж сто гривень. Та ну, я вас, я вас благаю, за такі, за такі гроші, повірте, це просто прикольно. Ми ще повинні з вами перевірити голосовий пошук і повинні перевірити Chromecast. Давайте увійду до свого аккаунту через смс на телефон. Я собі взяв, до речі, на рік і дивлюсь, бачите, там телебачення онлайн. Давайте зараз дивимося, якісь ейч ді-канали, подивимось, як вони працюють. Ви ж мені скажете, що, Бабл, ти не перевірив. Перевірив і не раз. Давайте. Пішли. Все працює. Все ідеально працює на Wi-Fi. А ще прикольно, що тут є... А, слухайте, це знаєте, що за фільм? «Еволюція». Боже, який крутий фільм. Зараз на, на, на новому каналі йде у ейч ді. Я обожнюю його.
Став на паузу відео, потрібно дивитись.
Дивитися фільм, так. І фільми онлайн, давайте вже зі стримінгового сервісу ще якийсь фільм онлайн запустимо, щоб я тут вином, вином все, все ніяк не додивлюсь. Давай, відтворити з якогось моменту. Дуже класний ті ві-бокс. За ці гроші ви отримуєте стабільний офіційний ті ві-бокс з українською гарантією. Та ще й на Android T V дванадцять. Будь ласка, теж все працює. Я навіть не буду на цьому зупинятися. Якщо двічі натиснути на домівочку, теж все працює, вони все е, не зламали, скажімо так, як буває при оновленнях. І спробуємо голосовий пошук. Веном. Так, ой, Емінема знайшло. Веном знайшло у сторонніх додатках. Так, голосовий пошук працює. І, звісно, я повинен з вами подивитись на Google Chromecast. Зайдемо на наш мегарозіграш. Ми, ми розігруємо там і паверстанцію. До речі, посилання на мегарозіграш у опису під цим відео. А ми з вами отримуємо ось такий прикольний ефект, як Chromecast. Для чого Chromecast потрібен, я вже випускав відео. І це теж, Оленка, кидай в опис під цим відео, для чого нам Chromecast потрібен. Коротше кажучи, давайте тут ще Оленка нас паверстанцію розігрує. Потрібно бути тільки підписником. Усе, усе. Chromecast працює. Можемо зупиняти це все дійство. Все воно зупинилося. І можемо вже робити висновки. Дуже крутелезний ті ві-бокс з дуже крутелезними можливостями за свою ціну. Якщо вам потрібен Dolby Vision, то на Nexon можна також купити Rocktek джі два, на який ми робили огляд, і теж посилання буде в опису під цим відео. Тому, хлопці, я рекомендую nexon x десять. Будь ласка, Від мене вам знижка п'ять відсотків. І як пишемо, якщо ви вже власник Nexon X десять, пишемо у підтримку, що ви хочете отримати свій Android T V дванадцять. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.